Дорогі брати і сестри. Доброго дня. На попередніх катехезах ми могли підкреслити багато разів, що ми не стаємо християнами через самих себе, тобто нашими силами. В автономний спосіб. Але ми стаємо християнами, якщо працюємо. Ми зростаємо в вірі, всередині того великого тіла, яким є церква. В цьому сенсі церква дійсно є матір'ю. Це наша мати, церква. Це дуже гарно сказати це. це наша мати, церква це мати, яка нам дає життя в Христі, яка нам дає жити разом з іншими братами в спільноті в сопричасті спільно Святого Духа. в цій свої, в всьому материнстві. Марія є моделлю зразком Діва Марія. Це дуже великий, і гарний зразок, найбільший, який нам може бути даний. І Вже перші спільноти християнські висвітлювали. І також другий Ватиканський собор це висловив. материнство Марії це єдина річ. Дуже спеціальна річ і вона виповнюється в часах, коли Діва Марія народжує свого сина, сина Божого, якого вона зачала від Святого Духа. І також материнство церкви продовжує материнство Марії як продовження в історії церква в плідності Дух Святого Духа постійно породжує е, дітей Ісуса Христа, які завжди слухають Слово Боже і які слухняні е, Його дорозі любові. Церква це мати. Народження Ісуса в лоні Марії це прелюдія народження кожного християнина в лоні церкви. З моменту, коли Христос є першим народженим серед багатьох братів і сестер. Це наш перший брат Ісус. Він родився з Марії і це зразок того, що всі ми народилися в церкві. Ми розуміємо тоді, як відношення, які єднають Марію з церквою, вони набагато глибші, якщо ми дивимося на Марію, і ми відкриваємо. Обличчя дуже гарне і дуже ніжне обличчя церкви. Якщо ми дивимося на церкву, ми згадуємо ніжне обличчя Марії. Але ми християни. Ми не сироти. У нас є мама, У нас є мати. і це дуже велично. Ми не сироти. Церква це Мати, Марія це Мати, Церква це наша Мати, тому що вона народила нас в хрещенні. Кожного разу, як ми хрестимо, дитинку. Ця дитинка стає дитиною церкви, сином або дочкою церкви. Вона приходить всередину церкви і з того дня, як мама, яка опікується своєю дитинкою, вона зростає цю дитинку в вірі, що вона слухала слово Боже і йшла по дорозі спасіння і захищає нас від зла. церква отримала від Ісуса скарб. В Евангелія. не для того, щоб тримати його для себе, а щоб дати нам щедро всім так само, як робить мама. В сервісіо цьому служінні євангелізації Виявляється дуже специфічно материнство церкви. Як мати, вона пропонує своїм синам і дочкам духовну їжу щоб ми зростали в християнському житті, тому всі ми покликані до того, щоб прийняти розумом і серцем відкритими слово Боже, яке церква, церква кожного дня дає нам, тому що це слово має властивість. Змінювати нас всередині, тільки Боже Слово має цю властивість з самої середини з самих коренів, найбільш глибоких міняти нас. Цю силу має слово Боже. І хто нам дає цю силу? Хто нам дає це слово? Це наша матір, церква. Вона дає нам молоко з нашого дитинства. Вона дає нам завжди це слово. Це дуже велично. Це матір церква, яка Словом Божим перемінює нас з самої середини. Боже Слово, яке нам дає Мати, церква, перемінює нас, робить нашу людськість не страсною, такою як світськість, а такою страсною, як дух. Вона церква як мати намагається показати нам дорогу, по якій ми маємо йти, щоб жити плідно, плідне існування, радощі і миру, освітлені світлом Євангелія і підтримані благодаттю таїнств, особливо Таїнства Євхаристії ми можемо орієнтувати наші вибори до добра і сміливо з надією проходити через моменти темряви, які нам здаються найбільш важкими, і які є в нашій, в нашому житті вони є дорога спасіння по якій веде нас церква і супроводжує нас силою євангелія і підтримка таїнств дає нам властивість і і уміння захищатися від зла церква має сміливість матері і вона знає як захистити власних дітей від небезпек які виходять з того, що сатана є в світі, але церква нас веде до зустрічі з Ісусом. Мати завжди захищає своїх дітей. Ця, цей захист <косить> полягає також в тому, щоб нас закликати. Не спати бути бути завжди е, свідомими тому, що є спокуси зла. Якщо її син переміг сатану, але він завжди повертається з своїми спокусами. Ми всі знаємо це. Ми всі маємо якісь спокуси, мали і маємо. І ми маємо бути не такими наївними, не бути наївними. Бо це це зло приходить як лев, який речить, каже апостол Петро. Ми маємо бути чуйними і зростати в нашій витривати в нашій вірі, витривати в порадах нашої матері, витривати з допомогою матері церкви. Як добра мама, вона завжди супроводжує своїх синів. От у важкі моменти. Дорогі, Дорогі друзі. Це є церква. Це є церква, яку ми всі любимо, яку люблю я, це мати. Яка має в серці добро власних дітей, яка здатна здати жит... дати життя своє за дітей. Ми не маємо забувати про те, що церква, це не священники, це не ми єпископи, це ми всі. Церква, це ми всі, добре і також ми, діти, але також всі ми матері інших християн, всі охрещені жінки, чоловіки. Ми всі церква. скільки разів в нашому житті ми не даємо свідоцтва про це материнство церкви, про цю сміливість материнської церкви. Скільки разів ми не є сміливими Дові, довіримося Марії, бо вона як, як мати нашого брата, брата перш ненародженого Ісуса, вона вчить нас мати цей материнський дух по відношенню до наших братів і мати властивість від серця приймати. І прощати, давати силу і давати довіру і надію. це саме те, що робить мама. Дякую вам.